Хаймарси, Abrams та Patriot. За майже три роки повномасштабної війни адміністрація Джо Байдена надала Україні військової допомоги на майже шістдесят п'ять мільярдів доларів. Плюс була ще гуманітарна підтримка та санкційний тиск на Москву. Таким чином, Вашингтон став для нас головним партнером у стримуванні російської агресії. Позицією чинного американського президента та його команди було те, що Сполучені Штати залишатимуться з Україною скільки буде потрібно. Як іще США можуть допомогти нашій країні, поки у Білому домі не змінився очільник, аналізувала Ольга Жидецька.
And uh, made it clear Russia will not prevail in Ukraine.
Ви показали, що Росія не переможе в Україні. Україна переможе.
Will not prevail in Ukraine.
І я хочу, щоб ви знали, що ми будемо з вами на кожному кроці цього шляху.
And Russia will. And I want you to know we're gonna be with you every step of the way.
Ці слова президент Джо Байден вимовив під час зустрічі з українським колегою у межах саміту НАТО у Вашингтоні. Вони загалом окреслюють позицію чинної адміністрації США послідовно підтримувати Україну. І справді, американська військова допомога від перших днів зіграла важливу роль в посиленні нашої обороноздатності. На сайті Держдепу є докладний перелік придбаного для З С У оснащення. І він вражає від систем протиповітряної оборони «Patriot», танків «Abrams» та протикорабельних комплексів «Гарпун» до набоїв, складників та обладнання для критичної інфраструктури. Загалом на суму майже шістдесят п'ять мільярдів доларів.
На певних етапах дуже сильно повпливали хаймерси. Одним із ключових видів допомоги були «Patriot». Це надзвичайно важливо те, що посилило протиповітряну оборону України, те, що довгий період здавалось якоюсь фантастикою.
Та війна в Україні затягнулася і не стала успішним кейсом у скарбничці досягнень сорок шостого президента США. Тож політичні експерти очікують, адміністрація демократів продовжить проукраїнську політику аж до зміни влади, щоб довести правильність свого підходу.
Я не виключаю, що буде ряд позитивних рішень і по Україні, і по Ізраїлю з боку Байдена, тому що він е, буде саме займатися формуванням свого позитивного образу, який для нього, як для людини, яка все своє свідоме життя працювала в політиці, ну, вкрай важливе. Але чи будуть ці рішення настільки суттєвими, що це може, ну, закінчити війну? А, ні, тому що це технічно неможливо.
Тож якої допомоги можна чекати у фінальні місяці президентства Джо Байдена?
Перший момент. Ще залишились кошти в програмі президентського вилучення. Кошти немаленькі, кілька мільярдів доларів. Тобто він може зараз піти взяти якоїсь зброї на кілька мільярдів зі складів Збройних сил Сполучених Штатів, передати Україні, а ці кошти перерахувати на рахунок Пентагону.
А от за оптимістичним сценарієм це можуть бути інші важливі та давно очікувані рішення Байдена.
Він може надати дозвіл бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації. Його вже нічого не обмежує, ні тягар якоїсь персональної відповідальності, ні відповідальності для Камали Гарріс. Він може це зробити.
Однак і це, і зелене світло для України до НАТО – рішення малоймовірні, кажуть фахівці, адже вимагають узгодження і чітко випрацьованої позиції. Тож найвірогідніше попереду зустрічі з європейськими партнерами та додаткові партії допомоги. Про останній такий пакет під час нещодавнього візиту до Києва оголосив міністр оборони Ллойд Остін. Він передбачає чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів, які підуть на ракети для П П О, снаряди для артилерії, бронетехніку і протитанкову зброю для З С У. Загалом з проголосованого навесні пакету на шістдесят мільярдів доларів залишилися майже чотирнадцять з половиною мільярдів. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.